Вітаю! Перевірки військового обліку від ТЦК сьогодні – це вже не просто формальність, а питання стабільності вашого бізнесу, особливо, якщо ви маєте заброньованих працівників. У цьому відео ми поділимося перевіреними на практиці кроками, як уникнути помилок, які дорого обходяться компаніям. Найчастіше, коли виникають питання перевірки щодо військового обліку, керівники стикаються з такими проблемами, як перше – неправильне ведення документів. Наприклад, помилки або відсутність наказу про призначення відповідальної особи за облік або списків персонального військового обліку чи відомостей персонального обліку. Друге – неправильне оформлення працівників на роботу. Якщо виявлено, що повідомлення прийняття працівника на роботу до ТЦК не було подано, то подати його слід якомога скоріше, ніякої спеціальної дати чекати не треба. Також на практиці повідомлення подають і у випадку припинення виконання обов'язків з ведення військового обліку однією особою і покладання таких обов'язків на іншу особу. Тобто в цьому випадку звільнення працівника не відбувається, але ТЦК слід повідомити про заміну відповідальної особи. Також необхідно отримати від працівників копії військово-облікових документів та зберігати їх в особових справах і документах підприємства. При цьому військово-облікові документи в паперовій та електронній формах мають однакову юридичну силу. Але важливий момент, на який потрібно звернути увагу, якщо військово-обліковий документ оформлений в електронному вигляді, включно з роздрукованою версією, він обов'язково повинен містити QR-код для зчитування. Третє. Відсутність доплат відповідальним особам, адже деякі компанії не призначають доплати. От, зокрема, Держпраці роз'яснює, що доплата встановлюється лише у випадку, якщо покладаються додаткові обов'язки з ведення військового обліку, не передбачені посадовою інструкцією. Однак ТЦК часто на практиці розглядає це як імперативну норму. Тому доплата за ведення військового обліку краще все ж таки встановити, тому що під час перевірок ТЦК звертає особливу увагу на наявність цієї доплати та контролює її впровадження. Дотримання всіх вимог та правильне ведення обліку, а головне – належна підготовка до перевірок ТЦК забезпечать уникнення штрафів від 34 тисяч гривень до 60 тисяч гривень. Але це не лише питання документів, а й того, наскільки оперативно та точно ваш бізнес реагує на зміни в законодавстві. Ми не тільки знаємо, як правильно вести облік, а й відслідковуємо актуальні зміни у правових нормах, тому ваш бізнес завжди буде готовий до перевірки. Наш підхід дозволяє вам спокійно займатися основною діяльністю, в той час, як ми беремо на себе турботи щодо військового обліку. Хочете уникнути штрафів під час перевірок ТЦК? Звертайтесь до нас. Ми допоможемо належним чином організувати військовий облік на вашому підприємстві та захистимо вас від непередбачених ризиків. Підписуйтесь на наш канал, залишайте питання в коментарях і будьте в курсі останніх змін, які важливі для вашого бізнесу.